Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні вам покажу господарство та те, що ми робили упродовж тижня. Так що, кому цікаво, залишайтеся. А ми поїхали. Так, це ми були садили часник з вами ось цю ділянку. Отут. Отак. І прикрили хвоєю. Також ще тут <clears throat> на одну діляночку таку невелику вийшла. Це також прикрили хвоєю. Далі це все буде тут оратися отуди. Далі. Ну, у нас мокро. Також ось полуницю цю посапали, пропололи, як це було можливо, тому що тверда дуже земля. Так, це ця полуниця, яка в посилці була мені. Така гарна. Є гарні кущики, а є менші трохи. І гуси також мені допомагають вам розповідати. Ну, ось так. Ну, ще по весні тут прибереться це так, щоб дуже бур'янів багато не було. Мусили курям порізати крила, бо вони бігають скрізь і оці яструби їх просто би забили і з'їли. Ось так. У нас вже вечір, ну, 4-та година, але темніє швиденько, тому трохи темновато. А кури у нас отакі гарні вже перелиняли, але яйця не несуть. Тут такий шум, що не витримую. Ось такі гуси, кури. Так, іду годувати кролів, поки ще не темно. Попередньо відкриваю все, бо зараз буде незручно. Ось так, такі кролики. Ось такі. Це 3 кролі. Уже буде другий кролятник, і їх ми обов'язково переселимо, бо тут трохи мало місця. А цей криль.
Ось так. Воду вони вже не дуже п'ють, хіба перекидають. А так то вже такої спеки немає, як то було. На вечерю в кролів сіно. От такі. Отакі кролики. Такі пухнастики. Зараз їм ще насиплю зерна. Зерно даю дуже рідко, тому що вони зажиріли. Ну, не всі, деяким часто. Наприклад, кролиці з кроленятами, а от кролеві нашому найбільшому, то зерна даємо раз у 2 дні. Насипаємо і все. Кролички підростають такі, вже досить гарні. Думаю, навесні будемо вже їх до них пускати кроля. Ось вже ця більша кролиця. Отака гарненька. Сіна не дуже даю багато і не дуже мало. У нас вже дощ починається. Ой, зараз ще їм зерна і води. Ну от квіти не перестають радувати. Такі гарні. Ще ці жовтенькі такі. Ось такі пампушки. У цій кролиці всі такі пухнасті, такі гарні, такі мордочки у них. Отакі. Ну тут у них є де побігати. Тут велика клітка. Ось так. Можливо, і продамо цих білих, тому що нам не треба більше кролів на зиму. Так, кролицям воду.
Ось такі мордочки рижі. Ці гарні кролиці такі товсті. Ну, ці найбільші, здається, кролиці. Ну і та, що біла, отака з рижим і сірим, також величенька. А у нас ще отакі є високорослі хризантеми. Такі гарні. Ой, дощ іде. Недавно пройшов і знову йде. Ось ще отакі є. Білі великі. Також високорослі. Також ще хочу показати полуницю, яку я постриг недавно і залишив, і гуси її трохи об'їли. Але нічого, я її тепер поставив там, де гуси її не достануть. Ну і чекаю, поки вона трохи відросте і піде на підвіконня. Насипав трохи ще курям чистої води, а то гуси залазять туди і роблять болото з тієї води. Ось так. Гуси, кури і качки в нас взагалі не несуться, якщо комусь цікаво. Взагалі ні одного яйця. Не знаю чому. Ну, можливо, тому що холодно стало. Ну, а таке у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.